Чи варто за нього так триматися саме в цих умовах?
Ну, що значить піднесений патріотизм? Знов таки, це переоцінка важливості для себе, знову ж таки, того самого питання суверенності, тому що ми знаємо, що зараз, наприклад, за даними Київського міжнародного інституту соціології, в літні місяці, весняні, це взагалі під 90% стрибнула відповідна підтримка. Але це також і інше питання, котре, знов таки, на котрому я буду постійно наголошувати, тому що про це говорять і всі дослідження, і взагалі вся логіка протестних настроїв, котрі в Україні були, є і котрі іще будуть надалі. А це боротьба налаштована на зміну правил гри. А це знов-таки те саме дуже наболіле питання корупції. Тому що навіть зараз, якщо ми подивимось на ключові, так мовити, больові точки конфліктів, котрі ми знов-таки дуже часто зараз намагаються маніпулювати в ЗМІ, а це питання ефективності або неефективності роботи державних органів, а в тому числі у забезпеченні, скажімо, ось військового конфлікту. А тому говорити про те, що цей патріотизм, він так одразу, це якась начебто тимчасова ейфорія, це не зовсім так. Але просто це не єдине, що гуртує, що гуртувало і що буде гуртувати українців. Є дуже сильний такий запит, бажання змінити правила гри, змінити умови життя в цій країні, щоб вони були демократичними, адекватними і забезпечували хороший рівень життя всьому населенню.
А є ще Є ще один запит, звісно, на безпеку, безпеку нашої країни.
Ну, безумовно.
От питання, якщо порівняти, кілька місяців тому понад половина росіян висловлювалася за введення військ в Україну, а тепер, згідно із опитуваннями, зокрема ФОМ, проведеними минулого тижня, нарахувалося таких лише 5% про пряме введення військ в Україну. А як це пояснити, таку динаміку?
По-перше, змінюється риторика ЗМІ. А плюс треба взагалі розуміти, як міняється динаміка зараз настроїв російського населення у відношенні до українського конфлікту.
Як?
По-перше, вони за ним достатньо масово спостерігають. За даними різних соціологічних компаній російських, 70-80% населення вони намагаються бути в курсі подій в Україні. Окрім того, змінюється їхня оцінка, що треба робити, наприклад, із так званими республіками в Донбасі. А, наприклад, якщо кілька місяців тому буквально, чи навіть місяць тому, вони підтримували ідею, що їх, в принципі, мабуть, можна було приєднати до Росії, був певний відсоток
То тепер висловлювання змінилися на користь їх відокремлення, я так розумію.
їхнього відокремлення, що це мало би бути більш самостійні, незалежні утворення державні.
Дякую, пані Світлано.
Але давайте подивимося, це риторика не їхня, а ЗМІ російських.
На жаль, наш час в ефірі вичерпується, і ми абсолютно не можемо далі продовжувати розмову, але я сподіваюся, ми ще зустрінемося і продовжимо говорити про найважливіше.
Дякую.
Дякую вам.